Всім доброго раночку. Сьогодні ми трошечки мамуля просапала ось так земельку, бо після дощів дуже швидко заростає зілля. Земля дуже мокра, дуже мокра земля, погана земля. І я в розстроєних чувствах, у нас на огірочках і на помідорах почалася фітофтора. Ось бачите? І так майже на всіх огірочках. Треба, треба срочно кропити бордоською сумішю, тому що буде, буде катастрофа. Але кропити не можемо сьогодні, бо сьогодні у нас передали на вечір на Київщині дощі з грозами. Ой, живий жаль. Живий жаль. І помідори теж почали вже, бачите? Все. От як його рятувати? От як? Пашеш, пашеш, вирощуєш, вирощуєш, а воно дощ все хоп і все перепортив. Ось так, друзі. Пишіть, як у вас, в якому регіоні ви і яка ситуація у вас. Але у нас на Київщині ось така, я б сказала, катастрофічна. Тримаємось, друзі, і віримо в найкраще. Якщо не буде дощу, то буду обробляти все бордоською сумішю.